Історична правда важлива для нашого поступу вперед. Ідеологічні розбіжності, які мають окремі політичні сили, не повинні розгойдувати суспільство та сіяти між людьми неповагу та ненависть до тих, хто має іншу думку, має своїх національних героїв. Долучилися до активних дій щодо поваги до звершень старших поколінь і багато молоді, в їх числі і обласна громадська організація «Молодь-ініціатор реформ».
Треба розвивати патріотизм, але не націоналізм. Розумієте? Патріотизм – це значить любити свою країну, але також і бути лояльним до всіх людей, які проживають в цій країні.
В залі звучали пропозиції законодавчо закріпити заборону тих рухів та партій, які моделюють принципи насилля та ворожнечі за національними та релігійними ознаками. Влада також підтримала такі ідеї.
Чим далі, на жаль, тим менше ветеранів серед нас, тим більше уваги ми повинні приділяти тим, хто живе серед нас.
Виступили на форуму ряд народних депутатів України. Заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих розповів, що до свята Дня Перемоги ветерани будуть вшановані та гідно оцінено буде їх звитяги.
Я хочу висловити абсолютно щирі слова вдячності тим людям, які сьогодні присутні в залі і завдяки яким ми маємо можливість тут зібратися.